Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо надзвичайну подію – хрещення Господа нашого Ісуса Христа у річці Іордан. Річка Іордан – це найнижча точка на планеті. Ця річка знаходиться в впадині нижче за майже 400 метрів від рівня Світового океану. Хто був в Єрусалимі, то пам'ятає, коли спускаються з Єрусалиму вниз до Іордану, тож вуха закладають у людей, і там є відмітки по дорозі, які відмічають рівень Світового океану і нижче. Про що це говорить? Що Господь зійшов неначе в пекло. До нас, до людей, щоб нас всіх вивести з цього пекла, щоб спасти всіх нас і вести знову в Царство Боже. І от Він народжується на цій грішній землі, істинний Бог. Він спускається у цю річку, впадину, у це пекло, то, щоб на себе взяти гріхи всіх людей. І то має бажання, він тих виводить з цього пекла. Він дійсно хреститься не тому, що він грішник, а тому, що він хоче спасти всіх нас, взяти на себе гріхи всього людського роду. Законом Мойсеєвим підписувалось омиватися після того, як людина доторкнулася до чогось скверного, до мертвого. Їм належало омитися. Але Господь найчистіший, найсвятіший, Він є саме світло. І ось в річці Йордані до того омивали гріхи Іоанн Хреститель і інші люди. Він хрестив водою, але казав, що прийде Той, хто буде хрестити вас вогнем і духом. Йому було вказано, що на кому він побачить голуба, той і є Месія. І ось всі приходили, хрестилися у великого пророка Іоанна Хрестителя, омивали свої, каялись в своїх гріхах, але мав прийти той, хто може простити гріхи. Люди Старого Завіту розуміли, що закон тільки проявляє гріх, але він не позбавлює від гріха. І от прийшов той, хто позбавлює від гріха, Господь наш Ісус Христос, для того, щоб всіх нас спасти, позбавити від влади диявола, від влади гріха, від влади смерті. І ось Він іде на річку Йордан і являє себе людям. Він хреститься і бачить Іоанн Хреститель голуба. Він покладає свою руку на голову Спасителя і, бачачи голуба, він каже: мені треба від тебе хреститися. Але Господь йому каже: залиш, бо нам належить виконати всяку правду, тобто весь закон, який пророкував і про Іоанна Хрестителя, як гласа вопіющого в пустині, і про Господа, що Йордан повернеться вспять. Про це пророкували пророки. І це здійснилося сьогодні. Господь хрестився на річці Йордан, і голуб зійшов на нього, це Дух Святий. І був голос з неба: це є Син мій возлюблений, того послухайте. В ньому моє благовоління. Возлюблений. Агапос. Це божественна любов віддає свого Сина єдинородного. Для того, щоб з цією любов'ю, бо Ісус Христос є особистість, особиста любов. І Він казав, що Він є любов. Він є шлях до спасіння. І ось являє себе сама любов, друга іпостась Пресвятої Тройці. І цією любов'ю ми всі спасаємося. Дух Святий з'явився в вигляді голуба, це третя іпостась Пресвятої Тройці. І був чути голос з неба: Щоб послухали Господа Ісуса Христа, послухали Його Євангеліє. Голос був від Бога Отця. І сьогоднішнє свято називається ще святом Богоявління, тому що явився сам Господь людям, друга іпостась Пресвятої Тройці, і явилася вся Троїця. Отець в вигляді голосу, Син Божий явився, який хрестився, і Дух Святий явився в вигляді голуба. Ми всі пам'ятаємо Старому Завіту, як був потоп по всій землі. І ось Ной зібрав своїх рідних, всякої тварі по парі. Він довго будував ковчег, його руйнували нечестиві люди, але він його добудував і спас тих, хто його послухали, вийшли в цей ковчег. І йшов довго дощ, затопив всю землю. І ось коли вийшов на берег Ной з ковчегу, коли голубиця принесла йому масличну гілку, так і зараз голуб приніс нам звістку, що вже наступає нова ера. Уже той потоп гріха, який топив все людство, закінчився. Прийшов Спаситель світу для того, щоб вивести нас на другий берег, вивести нас у Царство Боже. І ось Пресвятая Трійця явилася, і ми читаємо в Євангелії Матвія, хто й буде хрещений во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, той спасеться. І ми всі прийняли це хрещення, хто в дитинстві, хто пізніше. І цим хрещенням ми виходимо на новий берег, ми виходимо в Царство Боже. Ніхто, хто не хрестився, не може спастися. Всі були хрещені. І апостоли були хрещені, і Божа Матір була хрещена від апостола Петра, як про це пише святитель Софроній Єрусалимський. Ніхто не може спастися без хрещення, тому що хрещення – це те таїнство, яке нас вводить в суспільство святих, вводить в Царство Боже. Але це сім'я, яке сіється, воно може прорости, а може загинути. Від нас залежить, Чи буде дієво то хрещення, яке ми прийняли, чи ми не дамо можливості цьому сім'ї, цьому зерну прорости в наших серцях, сім'ю Святого Духа. І ось всі ми хрещені во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всі ми християни, і всі ми повинні послухати того, про кого нам говорить Господь з неба. Послухайте Його. Це є Син мій возлюблений, в тому моє благовоління. От кого ми повинні слухати. Ми повинні слухати Євангелія, закон Божий, виконувати його, тому що його приніс не ангел, тому що цей закон дав нам не пророк земний, а сам Бог, бачачи, що вже нічого не діє, сам прийшов на землю для того, щоб всіх нас спасти через закон, євангельський закон Божий. Тому ми його повинні слухати і виконувати цей закон. Цей закон потрібен, перш за все, нам. Це як лікар, коли дає рецепт, звичайно, він хоче, щоб людина вилікувалась, але лікарю не потрібен цей рецепт. Потрібен цей рецепт хворій людині, так і закон Божий. Господь дає нам, тому що Він нам потрібен. І від людини залежить, чи буде вона спасатися, виконувати заповіді Божі, чи не буде. І Господь все зробив, Він все нам дав необхідне. Навіть постраждав для нас. А все тепер залежить від нас самих. Чи будемо ми слухати про того, кого нам сказав Господь з неба, Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішня подія дуже глибока. Ангели дивуються тому, що відбулося. Ми бачимо, що Дух Святий сходить на Господа. І ось це наша догматика, яка показує, що Дух Святий відходить не від Сина Божого, а ісходяще, як ми сповідаємо в символі віри, від Отця. Ми бачимо, що Дух Святий виходить від Отця на другу іпостась Пресвятої Троїці. І через Сина Він дається нам, тому що в других церквах, католицьких, греко-католицьких. Там сказано, що Дух Святий виходить від Сина. Але це порушення канонів, це порушення догматики церковної, тому що ми знаємо, що святі отці на Другому Вселенському соборі про Духа Святого якраз склали догмати, і ми віримо, що Дух Святий входить від Отця. І це дуже важлива розбіжність між нашими церквами. Наша православна церква якраз сповідає, що Дух Святий виходить від Отця, і сьогодні ми бачили це в цій події. І ця подія, сьогоднішнє хрещення, підтверджує істинність догматів нашої православної церкви, що Дух Святий сходить від Отця і через Сина подається всім нам. Господь не потребував хрещення. Він це зробив заради нас, щоб виконати всяку правду. І ось ми повинні слухати Господа. Ми повинні намагатися виконувати заповіді Божі і не заважати Духу Святому діяти в нас. Це саме головне наше завдання. І це воля Божа. Про це каже апостол Павло. Воля ваша, воля Божа, освящення ваше. Це він пише в посланні Фесалоникійцям. Тобто ми повинні освячувати. В цьому є воля Божа. Є різні способи освячення. Є різні методи освячення в церкві. І молитва, і всі ті таїнства, які нам дають в церкві, вони нас освячують, але особливо ми освячуємося, коли причащаємось тіла і крові Христової. При цим ми сповідаємо свої гріхах, ми омиваємось від гріхів, так як це робили люди, коли прийшли на річку Йордан, а потім ми приймаємо в себе самого Христа. І ось ми повинні берегти той великий дар, який нам дав Господь для того, щоб ми освятилися, спаслися з допомогою Божою. Господь нас спасає, але без нас Він не може нас спасти. Це взаємодія, синергія між Богом і нами. Господь все робить, і Він бажає, щоб ми спаслися. Все для цього Він робить. А ми повинні задуматися, чи ми хочемо спастись, чи ми йдемо Йому назустріч, чи ми освячуємо себе. Важливо не тільки Приходити в церкву, хоча це дуже важливо, в час від часу. А треба, щоб все наше життя було проникнуто якраз любов'ю до Бога і бажанням виконувати Його заповідь, не грішити. Тому що ми бачимо і сьогодні, на жаль, гріх розлився по нашій землі. Але до скінчання віку буде Церква Христова. До скінчання віку люди будуть хреститися. До скінчання віку люди будуть спасатися. Так, їх буде небагато, це мале стадо. Але завжди буде можливість у кожної людини прийти похреститися. І в цьому морі житійському, яке волнується напастями багатьма бурями, як соціальними, так і політичними, так і економічними, завжди є той островок, куди людина може прийти і спастись. Це Церква Христова. Це то джерело чистої води, де людина може похреститися, взяти цю живу воду Святого Духа і свою душу, безсмертну душу, наситити цією водою і спасти себе. Будемо приходити частіше до цього джерела, джерела Святого Духа. І ось сьогодні ми будемо освячувати воду. Ця вода називається агіасма. Свята вода. Агіос – це свята, а асма – вода. Це велике чудо. Навіть вчені, багато вчених не можуть пояснити, що ця вода не псується на протязі багатьох років. Тому що дійсно Господь являє в цей день велике чудо. Він посилає благодать свою, яка зберігає цю воду на протязі багатьох років. І це свідчення, що Господь з нами, що Він нас не залишає, що Він нас освячує і буде освячувати, і берегти нас, як своїх рідних, тому що ми для Нього дуже важливі. Він для цього віддав за кожного з нас своє життя. І якщо буде потреба, Він знову віддасть. І ми повинні про це задуматись. Що ми віддаємо Господу, як ми живемо, то будемо намагатися освячувати себе, поки є час, поки ми живемо і можемо себе змінити. І будемо пам'ятати, що Господь разом з нами, Він нас завжди чекає, Він нас завжди змінює, якщо ми цього прагнемо і йдемо до Нього. Він стучиться в наші серця, і ми повинні їх відчинити для того, щоб Він війшов в нас і освятив нас. Амінь.